Всім привіт! До вашої уваги презентаційне відео. В нас будуть ось такі колготи, легінси та підколінники. Вони будуть різних розмірів, різної щільності. Ось такі набори будуть. Це такого плану колготи. Тут також є розмірна сітка. Також різні набори з легінсами. Ці на 120 ден, такі на 150 будуть. Також будуть ось такі. Та такого плану набори. Будуть легінси ще ось такого плану. Вони розміру від XS до XL. Вони тягнуться, дуже класні, щільні такі. Також будуть такого кольору. Вони будуть розміру XS. Дуже класні. Тягнуться, вертаються. Також будуть підколінники двох видів. Такі будуть по дві штучки в упаковочці. Також такі легінси будуть на 120 ден. Колготи є дуже різні, є на 15 ден, також на 70, є такого плану на 15, також є на 50. Вони в таких наборчиках теж можете побачити розмірну сітку, вона у всіх одинакова. І такого плану. Ці колготи, підколінники та легінси можна замовити від 30 одиниць або від 30 наборів вартістю 18 євро за кілограм. А щоб замовити ці та інші лоти, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Всім дякую, заробляємо разом!